Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Доброго дня, шановні друзі. У нас сьогодні черговий гість, і не просто гість, а людина, яка знає все про джаз. І не просто знає все про джаз. Це культовий джазовий музикант, контрабасист, композитор, аранжувальник. Зачекай, я тобі ще фейдер. <laughs> Дай я все прочитаю. Тут, тут, тут ну, реально у Арестовича <laughs> менше всього. Аранжувальник, бенд-лідер, професійний джазознавець, режисер, ведучий джазових програм Дніпропетровської філармонії, а також ведучий цьогорічного, цьогорічного джазового фестивалю «Артемов Джаз Фест». Ми про нього ще поговоримо. Сценічний псевдоним Юхим Кляузер. Привіт, друже. Ні, от тепер кажи.
Вітаю!
О, тепер те слышно. Е, скажи, будь ласка, найперше питання. Ти ж з Дніпра.
Так, я народився в Дніпрі і прожив тут більшу частину свого життя.
Тобто твоє музичне ставлення як музиканта почалось у Дніпрі.
Так.
А яким макаром воно пов'язалось саме із джазом? Ну, тому що я знаю, Дніпро – рок-н-рольне місто.
Ну, це не зовсім так. Е, насправді у Дніпра дуже велика історія як у джазового міста, і у нас джазовий біг-бенд, один із перших в Україні, який з'явився у Дніпрі.
Це Дніпро Біг Бенд чи?
Це був біг-бенд джазовий. Ні, ні, тоді ще це був біг-бенд під керівництвом Юрія Півака. Тут я вас відсилаю до одного з наших старожилів. Якщо комусь цікаво, можете знайти людину на ім'я Юрій Біленко. Він великий експерт в цьому питанні.
А, так це, це во, во, вообще ти зайшов, ну, дуже із, зі старих років.
Він вам розкаже, хто такий був Юрій Півак.
Дуже цікаво. Ну, я розумію, да, і нашим слухачам, да, дуже цікаво.
Це середина двадцятого століття, да, за великим рахунком.
Розповідай, як це з'явилося? Як взагалі джаз з'явився в Дніпрі?
Ну, треба розпочати з того, що джаз взагалі з'явився не в Дніпрі. Він з'явився в Америці, він еволюціонував, він пройшов дуже великий складний еволюційний шлях і, зрештою, захопив майже весь світ.
Ні, ну... <laughs>
І невеличке таке історичне спостереження: до п'ятдесятих років двадцятого століття всі музиканти, які існували на естраді, на естраді популярної музики, були джазовими. Не було рок-н-рольних барабанщиків, не було рок-н-рольних саксофоністів. Вони всі з'явились десь у п'ятдесяті роки.
Тому півстоліття впевненого розвитку джазової музики було, і цілком природно, що вона, зрештою, дійшла і до нас.
Ну, а взагалі-то рок-н-рол це і був джаз, тільки трошки прискорений.
Так, так, можна, можна і так сказати, так, звісно.
Ну, якщо чесно, да? А, добре, давай перенесемося в, в, наші, в наше сторіччя, в наші роки. А, як виникла ідея проведення джазового фестивалю в Дніпрі? І чим саме він відрізняється від інших джазових фестів по всій Україні?
Ну, знову, я хотів би звернутися до історії. В Дніпрі джазові фестивалі проводились регулярно. І це не була якась унікальна ідея. Джаз на Дніпрі – один з найбільш відомих і найбільш довших фестивалів, які взагалі у нас відбувалися ще за радянських часів. І ця традиція продовжувалась і останніми роками до повномасштабного вторгнення. Але причина, з якої виник саме цей фестиваль, саме Артемов Джаз Фест, вона набагато складніша, ніж просто бажання зустрітись з музикантами і пограти улюблену музику. Це дуже, це дуже важка і сумна історія з одного боку, а з іншого в ній є своя історична логіка. Я спробую зараз це пояснити.
Ну, про появу Артемов Джаз Фест ми окремо поговоримо. А, та давай прямо зараз.
Я думаю, да, це варто зробити прямо зараз.
Да. Чому Артемов Джаз Фест? Я знаю цю історію, я приймаю участь, ну, наскільки можу. Розпові, розпові, ши, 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 розповідай нашим слухачам, що це таке, чому Артемов Джаз Фест і чому це а, дуже файний фест джазовий.
Взагалі, я розпочну трошки здалека. Джазова тусовка не тільки в Дніпрі, а й в Україні, навіть у світі. Це тусовка дуже невелика. І здебільшого музиканти одне одного дуже добре знають. Сергій Артемов, на ім'я, на честь якого був названий цей фестиваль, був одним з дніпрян, одним з музикантів, який любив джаз, грав джаз, якого знали всі і любили всі. Ну, ви розумієте, що будь-яке середовище професійне, воно не одноманітне. Люди бувають різні, хтось когось недолюблює, хтось з ким сходиться, хтось з ким не сходиться. Серегу Артемова любили всі. Він був дуже універсальний, він був дуже цікавою людиною, він любив грати, його постійно запрошували і наші музиканти, і приїжджали музиканти з-за кордону. Але коли почалась повномасштабка, Сергій, не вагаючись, пішов до армії і Ну, в принципі, тоді це було...
На жаль, ми втратили.
А, так, річ у тому, що тоді всі, у, всі, у багатьох музикантів був такий порив.
Да.
І якщо хтось не знає, то один з найбільш яскравих прикладів – це гурт «Громадянин Топінамбур». Дуже багато музикантів цього гурту пішли, ну так, вони пішли до війська і досі служать.
Це ж мої друзі, ти ж знаєш.
І ми всі були переконані, що Серега пройде це все без проблем. Так, ми знали, що на той момент у нього вже було два поранення. Він розповідав якісь жахливі історії про те, що його там і рашики намагались переїхати танком. Але ми всі вірили в те, що він через це пройде, і він знову буде грати, і буде грати музику таку, яка насправді відображала ту реальність, в якій ми всі опинились. Коли, коли я дізнався, що Серегу вбили, я сам сидів в бліндажу, і я просто не міг повірити в те, що сталося. Я скажу чесно.
Я, на жаль, не можу зараз висловити свої емоції тим самим чином, як я хочу їх висловити, але так, дуже багато наших друзів, побратимів залишилися із нами. Вони залишилися з нами. Але а, давай повернемось до музики.
Так.
Ну, заради чого це все робиться?
І
А, люди, які не знають, що таке джаз. Як правильно казати, джаз чи джаз?
да, це абсолютно демократичне питання. Тут як хто хоче, так той і каже.
Добре, які люди ніколи, ну, ну я зараз трохи западенською включу, на джазових концертах ніколи не були.
Але,
А чого людям очікувати саме на цьому фестивалі? Да, це фестиваль у пам'ять нашому братику. Вони ніколи раніше навіть не цікавились джазом, але, можливо, вирішили піти. Що їм чекати?
ну, найбільш проста відповідь на це питання – очікуйте всього одразу. Річ у тому, що джазова музика за останні роки, за останні навіть кілька десятиліть стала поняттям настільки широким і всеохватним, що ви <laughs> можете прийти у будь-який день фестивалю, і ви, скоріше за все, почуєте щось цікаве. Ем, на жаль, у нас є певна тенденція до реакціонізму. Тобто вся наша вітчизняна джазова культура здебільшого була реакційною, а не інноваційною через те, що ми наздоганяли за західними музикантами. Щось нове з'являлося у них, потім...
Ну, воно у них з'явилось.
Так, так, але потім через якийсь час, якісь нові, якісь інновації, якісь нові течії, вони доходили до нас, ми їх якось сприймали, усвідомлювали і вже грали цю музику. Тут абсолютно інша історія. Зараз настав етап, історичний етап, коли цей маятник хитнувся у протилежний бік. І зараз е, час створювати інноваційну музику якраз на нашому боці. І це саме, саме те, чим ми і займаємося на цьому фестивалі.
Супер. Тобто ви же готові, ви же це робите. А хто із е, відомих вже, ну, як то, мастодонтів джазу буде на вашому фесті?
Ну, я скажу, що з мастодонтів у нас, на жаль, в цьому році нікого не буде, тому що а, всі мастодонти дуже бояться <laughs> обстрілів. Але, але я...
У них просто нема кулемета.
Ну так, так. Насправді у нас є певний прогрес у порівнянні з минулим фестивалем. А, якщо минулого року він був е, досить локальним, і треба віддати належне всьому оргкомітету від цього фестивалю, адже ми, в принципі, ніхто з нас не розраховував на те, що цей фестиваль взагалі взлетить. Це в хорошому сенсі цього слова була, була така афера. Ніхто, ніхто не очікував, ніхто не очікував, що з цього щось вийде, але вийшло дуже добре. І з локального в цьому році фестиваль перетворився на міжнародний. У нас будуть два гості з Європи, один з Мальти, це саксофоніст Карло Мускат, і один піаніст із Бельгії на ім'я Іван Падуар. До речі, абсолютно відбитий чувак, у кращому сенсі цього слова, який приїхав в Україну.
Та ми всі такі.
Ну, ми не всі бельгійці, я на цьому хотів би зауважити.
<laughs>
І цей, цей піаніст приїхав в Україну саме через те, що тут почалась війна.
Я про відбитість.
Він грав під обстрілами. І на відміну від людей, які тут залишились через якийсь збіг обставин, Іван Падуар – це справжній друг нашої країни, який приїхав сюди для того, щоб грати музику для людей під час війни.
А скажи мені, будь ласка, минулого року Дніпро Біг Бенд ви були хедлайнерами, так?
Так, так, ми, Дніпро Біг Бенд закривав цей фестиваль.
Ну, це, по суті, хедлайнер.
Так.
А в цьому році щось зміниться?
Так зміниться в цьому році, оскільки ми вже маємо таких чудових гостей з Європи, то честь закривати фестиваль ми передаємо їм. А в цьому році Біг Бенд буде відкривати фестиваль. І тут треба зауважити, що ми не просто повторюємось, ми...
Зайшли з іншого боку.
Так, абсолютно, ми <clears throat> з тилу. <laughs> Насправді, це буде не просто біг-бендовий концерт, як це було минулого року. Так, ми, ми грали повністю авторську музику, чого досі, мабуть, у нас майже не робили в країні. Тільки Київ Біг-бенд наважувався на такі експерименти.
Ми практично другі в усій країні, кому це вдалося. І цьогоріч ми робимо наступний крок. Ми поєднуємо симфонічний оркестр із джазовим біг-бендом.
Ого! А, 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 я...
Це, це, да, да, я тут, тут важливо на цьому зупинитись.
Ні, ну, тут, тут я прийду і, і тупо буду слухати, тому що, ну, це
Це маща, це буде абсолютніша маща, тому що, е, дивіться, в чому взагалі фішка поєднання отаких от непоєднуваних речей? Як, то важко поєднати класичну музику з джазом, це як вода і, і масло. Але якщо подрібнити це, все абсолютно вірно.
масло спливе, якщо що.
Але, але якщо до, докопатися до суті, до найдрібніших складових, і все це перемішати до стану емульсії, то зрештою щось з цього може і вийти. І у нас знайшовся, знайшовся професіонал, якому це вдалося. Це Данило Вінаріков, бенд-лідер, лідер проєкту Дніпро Біг Бенд, який цього року взявся писати партитуру на повний симфонічний оркестр, поєднаний з біг-бендом. Це дуже важка і кропітка праця. І треба сказати, що взагалі такі експерименти були і до нас. Багато, багато професійних композиторів у Сполучених Штатах, у Європі намагалися такі поєднання створити, але ну, це виходило з успіхом там десь п'ятдесят на п'ятдесят. Як це у нас вийде, я запрошую всіх оцінити самостійно.
Так, це наступне питання. Як це у вас вийде? Чого слухачам очікувати на фестивалі? А, що ви їм запропонуєте? Це, ну, ось хвилина слави. Будь ласка, звертайтесь.
Ну, що ж, по-перше, по-перше, як я вже казав, наш фестиваль відкриває Дніпро Біг Бенд, поєднаний з Дніпропетровським симфонічним оркестром, точніше, з симфонічним оркестром Дніпропетровської філармонії.
Тобто народу там буде до... багато.
Дуже багато, так. Це, це буде по-справжньому потужне звучання. дванадцятого числа, це ми про одинадцяте казали, дванадцятого жовтня якраз виступатиме тріо Карло Муската за участі Костянтина Іоненка з Києва.
Угу.
Це абсолютно фантастичний контрабасист і композитор. А, і також нашого співвітчизника дніпрянина Дмитра Литвиненка. Тут у нас справжнє комбо, краще з кращих. А, далі, ну, п'ятнадцятого і двадцять другого числа у нас буде ще один невеличкий сюрприз, про нього я розкажу трошки згодом.
Е, вісімнадцятого числа гурт Діслокадос. Е, оголошувати його учасників я зараз не буду, тому що там склад музикантів постійно змінюється. Це така кузниця кадрів, якщо можна висловитись. Але це, на хвилиночку, єдиний, мабуть, в Україні сальса-бенд, який крутять в Пуерто-Ріко по радіо. Щоб ви розуміли.
Реально?
Це, це абсолютно справжня сальса вищого гатунку.
А, по, по, зачекай, Пуерто-Ріко це іспанська?
Е, це острів в Карибському морі.
Ні-ні, мова у них іспанська, да?
Так, так.
Sencillamente un placer para vosotros.
Ну, я думаю, я, я думаю, якщо ви відвідаєте цей концерт, ви можете це сказати, е, хлопцям, дівчатам, які в Діслокадос, вони вас зрозуміють.
Все. А, а, <laughs> я, я тільки що сказав, це буде просто насолода для вас.
Ага, чудово. Ну, тим більше, якщо нас чують, е, іспаномовні люди, будь ласка, приходьте, будемо раді вас бачити. Vamos a bailar. Ahora. Е, дев'ятнадцяте жовтня.
Інформатор F M. Ми вас вчимо різним мовам.
Baby, baby. Я трошки застудився, тому такий Баррі Уайт сьогодні.
Та нормально.
А, <clears throat> Костянтин Івчук. Е, ну, це теж дуже цікавий проект, який ви можете почути дев'ятнадцятого жовтня. Це тріо музиканта, який геть в іншому боці джазового рингу знаходиться, в іншому кутку. В-, це джаз медитативний. Це джаз, це джаз, який дозволяє втікти від реальності, навіть не просто втікти, а створити геть іншу реальність, в яку ми вас і запрошуємо дев'ятнадцятого. двадцять третього числа е, проект Деніса Аду. Ну, хто такий Деніс Аду, всі знають, ми жартома його називаємо джазовим двигуном України. Це дуже класний джазовий трубач, е, приходьте обов'язково. Ну і, звісно, двадцять четвертого закриває фестиваль Іван Падуар Тріо за участі е, бас-гітариста Ігоря Закуса з Києва, наро-, е, заслуженого артиста України, та Ярослава Боріса, абсолютно універсального барабанщика, який грає абсолютно все. А, ну і, власне, ваше питання.
Я старе рок-н-рольне, і половину цих людей я, на жаль, не знаю, але да, я ж за що?
Це чудовий привід прийти.
Я із задоволенням прийду, познайомлюсь, тому що музика, вона не має меж. Музика буває різна, абсолютно, але якщо людина музикант, то це музикант. Я дуже дякую тобі за твою творчість, я дуже дякую твоєму колективу за вашу творчість і за все, що ви робите. І, будь ласка, можеш сказати до наших слухачів щось, якщо хочеш.
А, ну, якщо є трошки часу, я би ще хотів анонсувати власний проект.
Я пішов спать.
<laughs> На добраніч. Е, власний сольний проект, який називається «Поламана музика», це якраз проект для новачків, для тих, хто не знає взагалі, що таке джаз і як до нього підійти. От ми вас запрошуємо п'ятнадцятого та двадцять другого жовтня на проекти «Поламана музика один» і «Поламана музика два». Так що буде цікаво, обов'язково відвідуйте.
Величезне дякую тобі за спілкування. Друзі, будь ласка, ви все почули, ви знаєте, куди йти, ви знаєте, на кого підписуватися, і ви знаєте, яку файну музику слухати.
Велике інтерв'ю.